Ось такого файно це виглядає. 10 гудзиків, 10 отворів під гудзики. Зараз ми маємо це все пров'язати. І це дуже швиденечко зробимо з вами зараз. Так, одна повітряна петля, розгортаємо, повертаємо до себе і стовпчик без накиду. Над маркерами дві повітряні петлі, як ми вже робили з тою шкарпеткою. Далі стовпчики без накиду. Ладно. Так, в'яжемо. Іночка, мабуть, я підряд не буду виходити. Вийду пізніше, бо мушу перепочити. Зараз дов'яжу, я вже відчуваю втомленість пальців. Тож вийду пізніше. <laughs> Що? Що не так? Тобі весело, коли я в ефірі? Зараз модно казати в етері. Але за правилами і так, і так можна казати.
Я, якщо і вийду, то з кіндерами. Добре. Коли плануєш вийти? Уже нічого не коментую. Перша година стріму. Гала-гала, щось там. Друга година стріму. Ну так, якесь там пояснення, третя година. Просто мене шкоди не наробить, щоб все було файно, щоб не довелося <laughs> перев'язувати. Просто дожити до фінішу роботи і зробити все гарно.